Не менше будівельних проблем мають і в тридцять четвертій черкаській школі. Там як не опад, то потоп. Із дірявого даху заливає цілий поверх. Дітей звідти довелося відселяти, бо від води там постійно замикає проводку. Оцінила масштаби освітянського лиха наша Ірина Головка.
На стінах пліснява та вологі плями, на стелі обдерта штукатурка. Таким став четвертий поверх Черкаської тридцять четвертої школи.
От в цьому році е, льодова обстановка, льод, покров льда було примерно где-то на тридцять-сорок сантиметрів. Озеро це ціле було з історії. Довбали, викидували цей льод, скидували і так далі. Це ліва сторона, а права сторона вона
І так вже більше чотирьох років. А нещодавно, переповідають у школі, через дірявий дах сталося коротке замикання. Відтоді частина четвертого поверху без світла. Та й у аварійних кабінетах нині не проводять уроки.
Ну, на жаль, чи на щастя, наша школа сьогодні не є повністю заповнена відповідно до проектної потужності, тому ми віднайшли можливість переселити учнів із кабінетів четвертого поверху протягом останніх років на інші поверхи. І хотілося б, щоб ці кабінети все-таки були задіяні в навчально-виховному процесу.
Дірява стеля і у спортзалі, бо ще як будували, розповідають у школі, від початку все зробили не до пуття. Років з десять тому покрівля почала підтікати, за останні років п'ять з неї полилося.
Як ідуть опади, якщо це дощ, подивіться на нашу стелю, тридцять шість місць у нас, з яких тече вода. Коли тече вода, ви бачите, у нас тут проводка, попадає на проводку, горять цілі ряди ламп і світла в нас немає. Оце в нас все світло.
За свої двадцять років ця школа ще не бачила жодного капремонту. Робили лише поточні, та ті власними силами. Про латання даху просили в профільного департаменту міськради ще дві тисячі дванадцятого. Там, говорять, роботи не розпочинали через брак фінансування. А як виділили кошти, то почалися проблеми із підрядником.
За браком часу і підрядник в зв'язку з ростом цін відмовлявся виконувати роботи по цінам дві тисячі дванадцятого року. Потрібно було проводити коригування проєкту, повторну експертизу та повторно давати на проведення конкурсних торгів, що займало б часу близько трьох-трьох з половиною місяців, а рік вже закінчувався.
По допомогу освітяни звернулись до депутата свого округу Оксани Мелікової. Обраниця з'ясувала, на ремонт виділили вісімсот тисяч. Хоча за розрахунками ще дві тисячі дванадцятого він вартував майже півтора мільйони.
При тих масштабах руйнувань вісімдесят, вісімсот тисяч – це дуже мало. Але я розумію, що якщо ми зараз не ліквідуємо це, то тоді через рік це ще потребує більше. Причому для того, щоб зробити так, як треба це приміщення, потреба в п'ять-шість мільйонів по цінам сьогоднішнього дня.
На такі кошти освітяни й не розраховують та сподіваються, що їхню проблему все ж не відкладуть у довгий ящик і ремонтні роботи цьогоріч таки розпочнуть. Ірина Головка, Василь Саєнко, ВІККА Новини.